Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад 100%. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Громада у скорботі. 29 січня в останню путь проводжали захисника України Валерія Лукашенка. Віддати шану полеглому воїну прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади. До небесної варти Валерій став 22 січня. Герою було 29 років. Посиротіли дружина та двоє маленьких дітей.
Дуже добра людина, він дуже, дуже хороший був. Він тільки приїхав з поранень. Він був на лікуванні місяць. Тільки поїхав 2 тижні назад, ми його відправили, ми його проважали, він сміявся, казав, скоро вернемося. У нас діти разом ростуть. Його не стало, не віриться, ніхто не вірить. До останнього не віриться, дуже добра людина. Дуже сильно любив своїх дітей. Він воював, за що він воював? За кого? І він не мав іти на завдання. Його відправили, він повинен був ВЛК проходити. Його ніхто не міг.
У нього залишилась дружина, діточки.
Двоє дітей лишилося, 3 рочки і 9 рочків діткам. Жінка, молода жінка, молода вдова.
Валерій Лукашенко загинув 22 січня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Тернувате Запорізької області. Захищав Україну головним сержантом 5-ї групи спеціальної розвідки. За мужність та героїзм був нагороджений державними відзнаками.
Валерій був учасником антитерористичної операції. За мужність і героїзм, вірність українському народові та високий професіоналізм, проявлений в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, Валерій був нагороджений відзнакою 131-го окремого розвідувального батальйону «Хрест розвідника».
А також від імені головнокомандувача Збройних сил України Валерій був нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» за мужність, героїзм та успішне виконання бойових завдань.
Попрощатися з полеглим героєм прийшли побратими, з якими Валерій воював пліч-опліч.
Щира, добра людина, одразу попав до нас в підрозділ. Ми потоваришували добре. У нас робота почалась злагоджено з самого початку, з полігону. Ми разом проходили злагодження. Він себе дуже достойно показав, став командиром групи, старшим. І коли ми вже приїхали після відновлення в зону бойових дій, у нас розпочалась робота. Виконував свої обов'язки як командира групи сумлінно і хоробро, отримав поранення перше, після того пройшов лікування, потім повернувся знову в свій підрозділ. І у нас продовжується бойова робота, і знову черговий вихід, на жаль, останній, який був. Хлопці всі любили, поважали, цінували, прислуховувались. Це дуже велика втрата для родини, для нас, побратимів, чергова. Завжди пам'ятаємо, цінуємо назавжди в наших серцях.
Вічна пам'ять та слава герою, захиснику України.
Збір на реабілітацію. Вчителька ліцею імені В'ячеслава Чорновола оголосила збір коштів на реабілітацію Мирослави Холявки. Позаду в неї дві складні операції на мозку та два інсульти. Мирослава заново вчиться ходити і відновлює моторику рук. Дівчинка проходить реабілітацію в спеціалізованому центрі в Києві. Один місяць повного курсу коштує близько 90 тисяч гривень. Скільки триватиме лікування, поки що невідомо, зазначила Ксенія Ворожбит.
Мирославочка наша, вона вже десь, вона майже рік, ну вже був рік, як вона хворіє, як ми дізналися про її діагноз. От вона за цей час, в неї було дві операції на мозку, тому що там пухлина, і це все було в Києві, в Охматдиті, тому що там оперував голова відділення, це складна була операція, там зараз це не можна було вирішити. Він багато радився з іншими спеціалістами, зокрема з-за кордону, тому що там такі є свої особливості. І от зараз проходить реабілітація, тому що, поза як це була операція на мозку, такий Трапились ускладнення, про які батьки були попереджені, що це може бути, це інсульти. Один після першої операції був перший, і після другої другий, тому що там це все-таки мозок, і попри всю максимальну делікатність лікаря так трапилося. І тому Мирославі треба дуже серйозна реабілітація, тому що вона вчиться наново ходити, і моторика з ручками, там і все-все. Це дуже-дуже довгий шлях. На місяць вони беруть повний пакет, тобто максимально там оця робота. Тим більше, що мама вже багато чого навчилась сама і робить з нею самостійно. Вони вчать, ці хлопчики, та, що можна ще робити. Це десь виходить 90 тисяч на місяць.
Чи є прогнози лікарів, скільки їй ще треба реабілітації?
Це дуже таке складне питання. Батьки шукають альтернативи якісь, бо це ж довгий шлях. Батьки шукають можливостей зараз, щоб її можна було, це спеціальні є дитячі програми, щоб її можна було лікувати, реабілітувати за кордоном. Але тут ще є друга історія, що періодично треба робити МРТ і спостерігати, чи не починає знову рости пухлина.
Щоб підтримати збір на реабілітацію учениці, Ксенія Ворожбит організовує благодійні лотереї. Зараз на її сторінці в соціальних мережах триває розіграш, головним призом якого є набір капкейків. Долучитися може кожен. Для цього потрібно придбати номерок вартістю 100 гривень. Кількість номерків для одного учасника не обмежена.
Зараз я буду запускати лотерею. Наша майстриня, кондитерка Яночка Виноградова, наша випускниця, вона надасть нам такий прям дуже класний приз, лот для лотереї. Ми його теж будемо розігрувати, і я думаю, що там буде ще деяка підтримка.
Рідні та вчителі просять небайдужих підтримати Мирославу. Задонатити кошти на реабілітацію можна на банку або за номером картки 44 41 11 11 25 48 62 52.
Ожеледицю пережили. Крижана небезпека тримала місто в напрузі 3 доби. Однак жителі продовжували ходити до магазинів та на роботу. Як саме, розповіли журналістам телебачення громади.
Я коли ожеледиця не виходив, бо я військовий і трошки нога хворіє, то я не виходив. На мій погляд, більш-менш в Южному все нормально. Да. Ми просто не були в інших містах, Миколаїв, Херсон, там жопка повна.
Тут більш-менш, дивіться, посипано, там щось робиться таке, да. Тут нормально все.
Я вдома була весь цей час, тому не можу чогось такого сказати. Ну, але дуже гарно було на вулиці, я дивилась у вікно.
Можливо, знайомі, рідні ходили, що казали?
Ну, батьки ходили в магазин, але казали, що нормально, можна було пересуватися. Тим паче, ось піском посипали доріжки, тому було зручно переміщатися.
Мене чоловік навчив ставати на повну стопу, ні на носочок, ні на п'яточку, на повну стопу. І я отако рухалася собі, все чудово. Може, взуття не слизьке було, але не постраждала. Пересувалася обережненько, пережила дуже нормально. Я не можу сказати, що я прям була, ну, звичайно, страшна така краса, як пані Ольга Годовенко написала. Оце все на деревах, обледеніння. Але нормально, нормально. Ну, ми вже, здається, мені до всього призвичаїлися. Все, що відбувається навколо нас, ми на все спроможні.
Два раза упал.
Правда?
Естественно.
Як це сталося?
Не посыпали дорогу песком, вот и все. Коммунальщиков очень мало, зарплаты маленькие, некому работать просто. Ну так вот.
Ось отак ішла. Так що скользко, звісно, тому що туфлі скользкі, ну нічого.
А було посипано у вас десь в дворах, як ви?
Не в дворах, я возле ринка там упала, возле ринка. Там мало посипано, звісно. Так що нічого, нормально.
Нормально, ногами. Льодоступи і все звирчало.
Ага, щось вдягали на взуття.
Ну так, да, спеціальні такі шипи. Да. Нічого, нормально. Да, було трошечки проблемні міста, але біля під'їзду у нас дівчинка хороша прибиральниця, вона все посипала, все чимненько було. То нічого страшного. Не саме страшніше, що може бути на нинішній час.
За прогнозами синоптиків, погода готує нові випробування. Наступними вихідними очікуються опади і значне зниження температури. Більше історій про те, як південнівці пережили ожеледицю, дивіться у програмі «Стосується нас».